Як створюються уроки для вас в Likenative School? Ходімо, покажу. По-перше, ми визначаємось темою заняття. Сьогодні наш студент рівня B2, тому на обговорення беремо тему "Штучний інтелект в ролі емоційної підтримки та друга". Так як попереднє заняття було досить складним, то це буде сфокусовано більше на практику говоріння. Да-да, це у нас так називається відпочинок. Починаємо з того, що робимо повторення нашої попередньої теми Gerund versus Infinitive. Перевіряємо, як добре наш учень засвоїв інформацію через дві вправи, одна з яких speaking. Знаходимо дискусії на Reddit щодо цієї теми, беремо найцікавіші ствердження і просимо студента вгадати, про що ж сьогодні ми будемо розмовляти. Коли в курс справи введено, починаємо обговорювати питання стосовно нашої теми. Дивимось відео про те, як люди використовують штучний інтелект в якості романтичних партнерів. Так, таке теж буває. І доповнюємо невеличке summary для перевірки розуміння матеріалу. Далі обговорюємо глибше саме відео. Проводимо дебати на тему, чи окей просити в чата GPT підтримки чи ні. До речі, як ви вважаєте? Дайте знати в коментарях. Ну а потім граємо в невеличку гру, де студент мусить провести такий собі діалог з чатом GPT на тему стосунків, шлюбу та кар'єри. Ну а якщо ви теж хочете на таке круте заняття, наш директ чекає на вас. See ya!